Поміняв фільтр в баку на топливному насосі в дев'ятці. Такий чистенький, можна було промити, ще поставити. Це якість нашого пального, походу. Чи я не знаю, откуда, блядь, воно береться. Нальот такий жесть був. Именно, блін, на насосі, на поплавку. І вона дурна ще їхала. Звісно, як сто двадцять, там сто десять їхав, то вже глохла. Ну, я і розумів, що це причина в ньому. Ну, однако. Я думаю, вона не должна була й заводитися.